Чорноморець, матінко, чорноморець, вивів мене босою, ой, на морозець.
82-річна Марія Гоцуля з прифронтової Воздвижівки співає українські народні пісні, яким понад 200 років. Жінка розповідає, знає їх з раннього дитинства, адже ще малою виконувала ці твори разом зі старшим поколінням на рідному хуторі.
Було от сяду, такі вже взрослі люди на лавочках на дворі було раніше в хуторі співали. А їм нікому виводить, вони беруть мене. Я виводю. <laughs> Називалось так у селі виводиш. Не першим голосом, а виводила.
Після школи, розповідає Марія, переїхала до Гуляйполя, де доєдналась до місцевого хору.
Він у нас був руководитель дуже хороший, хороший він давав нам ті пісні, дуже хорошо ми прославилися. А тоді, як оце почалася війна, то ми переїхали сюди. Ставили там усе, що та й Гуляйполя, переїхали сюди, батьки старі. І я почала ходити у хор, це церква наша в селі.
На території Пологівського району Марія Гоцуля залишилась однією з небагатьох, хто пам'ятає і співає українські народні пісні, розповідає фольклористка Катерина Кердан.
Зараз ми фіксуємо ці пісні від однієї, максимум двох людей, тому що ми розуміємо, що війна зробила величезний відкат в плані збереження традицій, тому що люди просто виїжджали або від стресу не співають.
За словами Катерини Кердан, такі пісні, як «Чорноморець», яку співає Марія, притаманні саме регіонам колишньої Наддніпрянщини. Точний вік цього твору встановити складно, втім жінка зазначає, йому не менше 200 років. І в кожній області його співають по-різному.
Більшість пісень, які ми фіксуємо на території Запоріжжя, вони продовжують оцю тенденцію елементу нематеріальної культурної спадщини, який внесений в обласний реєстр, це степовий розпів. Тобто це широкі мелодії, дуже спокійні, повільні темпи, також поширене додаткове складоутворення, тобто це додавання до голосних при розпіві літери «Г», як то кажуть, гакання.
Катерина розповідає, цього літа разом із колегами їздила по прифронтових селах Запорізької області, аби зафіксувати якомога більше автентичних пісень, притаманних саме цій території.
Запис на цифрові носії і зберігання цих копій в декількох дублікатах, плюс опрацювання цих матеріалів, тобто створення реєстрів, їх підчищення, опис тексту, опис сюжету, жанру, цих всіх нюансів. Ну, а головне, мабуть, що це реконструкція. Якщо тільки ми будемо знати про ці пісні, а ніхто більше про них не буде знати, то про збереження не може йти мови.
Пливи, пливи, з рози квіт, Житко, аж до мого роду.
Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.